Привіт! Сьогодні я буду грати в Chicken Gun. Як ви бачите, це версія 1.1. І я вам покажу пасхалочку на Тоу Чікена. Заходимо. Так, пароль вводимо, щоб нам ніхто не мішав. Заходимо на Тоу 5 Фу. Дальше ми притуляємося в цю сторону танка, цей бок танка, точніше, і дивимось на ці два гаража. І йдемо туди. Ось я вже дійшов. Ось. Тоу Чікен, да, це Тоу Чікен, вам не почулося. Тепер ви знаєте, як знайти таку пасхалочку. Це був Максим 18К. Всім.